У невеличкому селі жив хлопчик на ім'я Ярчик. Він мав дивний дар помічати дрібниці, які інші пропускають повз. Йому було цікаво, як світло лягає на дахи, як травинки шепочуть під ногами, як звучить тиша. Та найважливіше, Ярчик умів відчувати серцем те, що не завжди видно очима. Його внутрішній компас працював просто. Коли він чинив по-доброму, підтримував, ділився, говорив правду, у грудях розквітало лагідне тепло, схоже на ранкове сонце. А коли мовчав, хоча мав би сказати, коли відвертався від чужого болю, серце огортав холод, неприємний, як ранкова імла, що заповзає під одяг. Ярчик не розумів, звідки це береться, але знав одне – ці сигнали не випадкові. Вони щоразу з'являлися в момент вибору, ніби хтось невидимий запалював у ньому вогник або гасив його. Одного дня він пішов за село, туди, де стояв старий явір. Дерево було величне, гілля тяглося в небо, а листя шелестіло так, наче нашіптувало давні легенди. Ярчик любив сидіти під ним, притулившись до стовбура, і слухати, як у ньому тече життя. Та цього разу явір мовчав, і всередині хлопця теж була тиша, порожня, як кімната без вікон. І тоді він почув голос, ледь помітний, наче подих вітру в листі. «Ти навчився чути себе», – промовив явір. «Це рідкісна здатність. Але чути замало. Треба ще навчитися розуміти, що саме ти чуєш». Ярчик не злякався, навпаки, ніби щось у ньому нарешті стало на місце. «Я розрізняю тепло й холод у серці», – тихо сказав він, – «та не знаю, як із цим бути». Листя ворухнулося. «Тоді тобі варто побачити Срібне озеро. Його вода прозора, як правда, і там живе лебідь мудрості. Він дасть тобі відповідь». «А як мені знайти те озеро?» – запитав Ярчик. «До нього веде вірна стежка», – відповів явір. «Але на неї не потрапляють випадково. На неї виходять ті, хто не тікає від власних відчуттів».
Коли Ярчик підвів голову, явір уже мовчав. Лише листя тихенько колихалося. Та в грудях у хлопця загорілося світло, тепле і спокійне. Він зібрав речі, кинув у наплічник яблуко, шарф і рушив назустріч незнайомому. Ліс зустрів його щільними тінями. Дерева стояли близько одне до одного, і їхні гілки ніби шепотіли сумніви. А якщо ти помилишся? А що, як правда виявиться болючою? Ярчик зупинився і поклав долоню на груди. Було страшно, але під страхом жило тепло. І він пішов далі. На роздоріжжі лежали камінці з написами: «Підлаштуйся, не сперечайся, обери просте, слухай серце». Хлопчик торкнувся кожного. Перші три були холодні, від них пальці ніби німіли, а останній відгукнувся теплом, і Ярчик обрав його. Стежка повела вперед. Срібне озеро з'явилося несподівано, немов хтось раптом розсунув фіранки на вікні. Вода була прозора до дна і водночас здавалася зробленою зі світла. На поверхні не було хвиль, лише рівне сяйво, у якому відбивалося небо. Посеред озера плив білий лебідь. Погляд його був глибокий, спокійний, без здивування, наче він давно чекав на хлопця. Лебідь підплив ближче і крилом запросив Ярчика нахилитися до води. У відображенні хлопчик побачив себе. Ось він сидить на сходах з яблуком, а поруч стоїть дівчинка і мовчки дивиться. Ярчик ділить яблуко навпіл, і в грудях стає тепло. Ось інша картина. Йому страшно сказати правду мамі про те, що розбив її улюблену вазу. Але він усе ж говорить. Голос тремтить, зате тепло стає сильнішим. А ось він проходить повз хлопця, який плаче біля паркану, не запитуючи, що з ним трапилось і як йому допомогти. Крок, другий, і холод повзе під ребрами. Ще одна мить. Ярчик мовчить, хоча міг би підтримати. Холод стає важким, і він у відображенні опускає очі.
Лебідь м'яко торкнувся крилом його грудей. Тепло не завжди означає приємно, промовив він. І правда не завжди зручна, але справжня правда зігріває. А холод? Запитав Ярчик, ледве дихаючи. Холод – це дзвіночок, сигнал. Зупинися, подивись на себе чесно і виріши, ким і яким ти хочеш бути. Ярчик підняв голову, і на мить йому здалося, що озеро стало ще прозорішим. Лебідь повільно відпливав і танув у сяйві. Озеро залишалося мовчазним і чистим, а в серці хлопця жевріла нова впевненість. Відчуття не вороги, вони попереджають і ведуть. Дорога назад була та сама і водночас інша, наче стежка стала ширшою і світлішою, а кроки більш тверді та впевнені. Ярчик повернувся додому. І відтоді, коли перед хлопцем поставав вибір, він клав руку на груди і питав себе: тепло чи холодно? Слухав відповідь і чинив так, як підказувало серце. А старий явір і досі стоїть на околиці, і якщо ти сядеш під ним і послухаєш себе всередині, листя, можливо, заговорить і до тебе, і покаже, куди йти далі.